Військові журналісти видали книгу «Вклоняємось доземно українському солдату» про подвиги та будні наших бійців під час АТО із перших вуст. Вчора у читальному залі Центральної міської бібліотеки відбулась презентація патріотичного видання. «Вклоняємось доземно українському солдату». Під такою назвою вийшла у світ перша книга про наших захисників, справжніх патріотів, які боронять незалежність та цілісність України на сході держави. До неї увійшли замальовки та нариси військових журналістів про героїв війни на гарячому Донбасі. Видана колективом Центрального друкованого органу Міністерства оборони України, газети «Народна армія» книга – це правда про подвиги та будні наших солдат під час антитерористичної операції з перших вуст від очевидців та її учасників. Ідея створення такої книги з'явилася у журналістів ще влітку минулого року, коли вони помітили, що підібрали достатньо живих історій. З героями нарисів та замальовок, що увійшли до книги, познайомила школярів міста директор Нововолинської централізованої бібліотечної системи Світлана Кухарук.
Вийшла книга друком у київському видавництві «Народна армія» наприкінці 2014 року і вміщує 68 героїчних історій. Лише невелику частинку історій українських військових, які зі зброєю в руках боронять нашу землю на сході України. Вони різні за віком, донедавна мали різні професії, походять з різних куточків нашої держави. Багато з них, коли ворог прийшов на нашу землю, без повістки з військкомату залишили сім'ї, роботу, рідні міста. Деякі з них повернулися з-за кордону. У кожного з цих героїв своя життєва історія, але їх об'єднує любов до отчої землі, яка зараз потребує захисту. Заради батьків, заради дітей.
Гість заходу, тимчасово виконувач обов'язків заступника Нововолинського військового комісара Олександр Полянко розповів школярам, що сьогодні патріотичне виховання молоді набуло неабиякого значення. Адже коли настав час захищати рідну землю від агресора, багато хлопців та чоловіків просто ховаються від мобілізації.
Нас підлягає призову близько 600 чоловік з двох районів. Ми не можемо знайти 60 здорових, нормальних хлопців, які підуть захищати нашу Україну. Вся молодь, вона потікала з України, вона поховалася, вона не хоче йти охороняти нашу Україну. Я хочу просто вас, якби так, ну, наставити на то все, попросити, я не знаю, як це все сказати, от, що обов'язок кожного громадянина захищати цілісність, незалежність, недоторканність нашої держави. Ми зобов'язані це все зробити. Хто піде туди, якщо не ми? Хто піде, щоб наші батьки, наші жінки, наші діти жили в мирі і спокої?
Про рік, проведений на війні, фронтові будні та холодні окопи, розповів військовий першого Волинського батальйону територіальної оборони, котрий нещодавно демобілізований із зони АТО Володимир Рубан.
Коли наші хлопці, як то кажуть, розбили під Волновахою, створили на базі Волині перший батальйон територіальної оборони. Туди війшли, можна сказати, на 60% представників військкоматів Волинської області. От. Наш батальйон налічував 392 чоловіка. От. З цим батальйоном 24 липня, з 26 травня по 24 липня ми пройшли бойове злагодження у Володимир-Волинському і нас відправили. Ну, тоді ми думали, що ми їдемо в зону АТО, але ми приїхали захищати кордони, бо тоді Росія почала проводити масштабні навчання на кордоні Сумської і Чернігівської областей. Ми там 2 місяці пробули. Спочатку нам казалося, що там все нормально, але коли одного разу, там, де я стояв і мої хлопці, місто Конотоп, коли пролунали вибухи, ми подумали, що це вже війна. А це просто якимось хлопцям заплатили гроші, вони обстріляли один в Україні, тоді ще, певно, один в Радянському Союзі вертолітний завод, який ремонтує зараз вертольоти. От. Але буквально за 7 секунд ми були, я вам так, от хто бігає 100 метрів, я, певно, за 9 секунд, певно, скоріше, як там 9,78 зараз пробігає, чи 9,76, ми скоріше були вже в окопах на бойових позиціях, ми думали, що вже війна. Хто, чесно вам кажу, хто був в шльопанцях, хто був в нижній білизні, але з автоматом. От. І коли в нас було поділено, кожен мав своє завдання, хлопці деякі, ну, як то кажуть, не злякались, сіли в машини, почали нас доганяти отих, що почали стріляти з гранатометів. Але вже, коли ми дивилися новини по ТСН 7:30, це на себе взяли інші структури, що вони їх там брали, все там ловили, але не зловили, а оказується, що це ми всю роботу робили. От. І через 2 місяці ми попадаємо в вересні місяці, попадаємо в район охорони міста Дебальцево. Нас з Нововолинська і з Іваничівського району в нашому батальйоні десь приблизно було до 30 чоловік. І ми до 29 грудня несли оборону міста Дебальцево і навколишніх сіл з донецької сторони. От. Сам я був під Єнакієво. Щоб під Єнакієво це вам сказати, це як Будятичі під Нововолинськом. Отак Єнакієво в тому селі, де я стояв. От пізніше нас поміняла 128 бригада, і от з ними що сталося отак. Могли, ну, ми так віримо, що це і з нами, тому що нам це говорили, що ми мали бути до березня. Це нам вони нам так, ну, держава нам так сказала, що ми добровольці, значить ми маємо стояти там до кінця, поки бути і не бути.
У книзі зібрано 68 героїчних історій про українських військових, також розміщено фоторепортаж із передових позицій Донбасу, а ще зворушливі листи від матерів, коханих дітей. Наклад видання лише 2000 екземплярів, тож автори вирішили ці книги передати бібліотекам та навчальним закладам. Зокрема, на Волинську область передбачено 30 примірників.